У нетрях інтернету поширюється інформація, начебто люди масово починають знімати з рахунків заощадження. Вони побоюються затяжного майдану, економічної кризи, а відтак, що банки заморозять їхні депозити.
Це дуже погано, якщо заморожують. Я собі уявляю, якщо пенсіонерам, ну, це прийде якась війна. То
Поки революція, все одно буде якась економічна криза, так що пізніше, коли все стане на свої місця, все стане на свої місця.
Не віримо в це. Надіємося, що не заморозять.
Натомість працівники банків запевняють, хвилюватися не варто. Дезінформацію поширюють вже не вперше.
Інформаційні провокації, з моєї точки зору, тому що от нещодавно, навіть вчора, була якась там знов чергова утка, коли говорили, що будуть обмежені всі банківські операції. Потім мав Національний банк це спростовувати.
Економіст Ростислав Слав'юк називає інші можливі причини економічного обвалу. Мовляв, через паніку люди можуть паралізувати банківську систему.
Загрозою, звичайно, є те, що люди можуть почати знімати свої кошти. Тобто це і недобре. Для банків це є зле, це є загроза.
У банкоматах двох фінустанов, які ми перевірили, люди зняти гроші можуть. Банкомат видає гроші нормально?
Так, видає, видає. Є. Потрібна сума, можна зняти.
Та, видає нормально.
Натомість придбати долари важче. Добрий вечір. А скажіть, у вас можна долари купити? Немає? А доларів давно нема? Ну, вже скільки днів? Третій день нема, так?
80.
80. У трьох перевірених обмінниках ми змогли знайти лише 80 доларів. Костянтин Мельников, Олексій Музика, Львів ТБ.